Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 26 глава, 69-75 стих. Петро ж сидів надворі, аж тут одна служниця підійшла до нього і каже: «І ти був з Ісусом Галилеєм». Але той перед усіма відрікся і заявив: «Не знаю, що таке говориш». Коли ж він вийшов до воріт, уздріла його інша і каже до тих, що там були: «Цей був з Ісусом з Назарету». Він знову, клявшися, відрікся: «Не знаю я цього чоловіка». Десь трохи згодом приступили ті, що там стояли, і заговорили до Петра: «Та ти таки справді один з них, бо й твоя вимова тебе виявляє». Тоді Петро почав клястися та божитися: «Не знаю я цього чоловіка». І враз заспівав півень. І Петро згадав те слово, що Ісус сказав був: «Раніше, ніж півень заспіває, ти тричі зречешся мене». І, вийшовши звідтіль, заплакав гірко. Сьогодні Матей нам подає, як Петро зрікається Ісуса. Ми бачимо від початку, що Петро з одної сторони має в серці велику любов до Господа і хоче близько бути Нього, а з іншої сторони страх не дозволяє йому цієї близькості, що він відрікається Ісуса. Події зречення Петра відбуваються первосвященника Каяфи. Петро гріється зі слугами біля вогню. Він проігнорував попередження Ісуса. Він сам себе виставляє на спокусу. Тоді, коли Ісус йому сказав, що він відречеться тричі, доки півень заспіває.
Якби Петро прислухався до свого серця, він був би вірний. І ми маємо прислухатися до свого серця, чи чуємо попередження Ісуса, чи чуємо Його поради. Петро сподівався, що має достатньо сили, щоб протистояти спокусі і злу. Однак таки пролунали його слова з уст: «Не знаю цього чоловіка». І сьогодні нас Слово навчає на прикладі Петра не підходити так близько до спокуси та гріха, до різних ситуацій, які можуть вийти на зле, чи може нас привести до якогось падіння. Можливо, часто думаємо, як і Петро, що ми достатньо міцні духовні, що маємо опір, який нас оточує в силу різних обставин. Але переживши такий досвід, Петро гірко заплакав. Цей якраз плач йому дав усвідомити особисту трагедію цієї ночі, тобто розбудити жаль і дозволити покорі наблизитись до Господа. Дякую тобі, Ісусе, що Ти приймаєш мене з моїми слабкостями та гріхами. Прошу Тебе, не дозволь мені віддалятися від Тебе. Амінь.